Усім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». З вами Мар'яна Франко і блог психотерапевтки. І ви знаєте що? Сьогодні виходить якраз 200-й випуск блогу або п'ятихвилинок психологічної грамотності, як ми ще його називаємо. Як на мене, звучить доволі фундаментально. Ну, принаймні для мене, яка щойно почала вести свій блог. Тож я подумала, що в сьогоднішньому блозі варто говорити про щось фундаментальне, а нічого більш фундаментального, ніж фундаментальна помилка атрибуції, в психології немає. Тож давайте розглянемо, чому її називають фундаментальною і чому вона настільки важлива. Саме поняття вже змушує задуматися про серйозність підходу до цієї помилки. І недаремно, адже фундаментальна помилка атрибуції – це одне з таких базових когнітивних викривлень, як то кажуть, на всіх, і вона притаманна нам всім. Тобто не тільки якимось таким людям, які не вміють правильно мислити і роблять цю помилку, а, власне, це одне з найбільш розповсюджених когнітивних викривлень, які притаманні нашому мозку. Тобто ми всі за певних умов робимо цю помилку. Тож пропоную з нею познайомитися. І давайте подивимося, що це поняття означає. Тобто фундаментальна помилка атрибуції, якщо коротко, це поняття, яке описує схильність нас, людей, приписувати негативну поведінку інших людей особистісним факторам. Тобто, що це людина така погана, невихована, непунктуальна, зла, недобра. А це не життя таке, це людина така. А свою поведінку ми швидше схильні пояснювати через ситуативні фактори, серії, що <laughs> не я така, а життя таке. Як це все працює? Тобто, коли, наприклад, людина буде спізнюватися до нас на роботу, на співбесіду чи на зустріч, ми скажемо, що людина непунктуальна. Якщо ж ми спізнюємося на роботу, на зустріч чи на співбесіду, ми зразу ж починаємо пояснювати це тим, що ми попали в корки, що трапилося щось непередбачуване, що я не розрахувала час. Те ж саме стосується, пригадайте, коли хтось злиться. Ми кажемо, що це зла людина, ось вона така зла. А коли ми злимося, звичайно, на це є причини. Або ж, наприклад, коли ще я попросила, наприклад, свого друга чи партнера щось мені купити або допомогти, і він забув, я скажу, ага, значить, він мене не любить. А коли я забуду про прохання свого друга чи партнера, то, звісно, що я поясню, що в мене трапилося дуже багато всього протягом дня, я забула про це прохання, і, звісно, що я хороша людина, і я люблю, просто я забула.
І, власне, коли ми знаємо про цю помилку атрибуції, ви вже бачите, наскільки це може добре вплинути на наші стосунки, адже, знаючи про це когнітивне викривлення і роблячи поправку на нього, ми можемо розуміти, що інші люди такі самі люди, як і ми, і спершу вислухати історію людини, зрозумівши, що на неї також, напевно, впливали певні обставини перед тим, як робити висновки, що хтось нас не любить, а що хтось є злою людиною, чи хтось так нагло саботує наші зустрічі. Чим це може допомогти? Ну, перш за все, як ви бачите, це може допомогти нам вибудовувати зрілі, більш здорові стосунки. А друге, ми менше будемо злитися на людину у відповідь на те, як вона з нами вчинила, звичайно, маючи злий намір. Бо це схоже на те, коли ми випиваємо яду, думаючи, що погано стане іншому. Тобто, коли ми злимося, гірше від цього стає тільки нам. Але насправді, якщо б ми поговорили з людиною, дізналися причини її поведінки, можливо, ми би і перестали злитися, негативно оцінювати і мати упередження щодо неї. З свого досвіду я вам скажу, що те, чим мені допоміг досвід психотерапії, це не поспішати оцінювати чи судити людей до того, як я вислухаю їхню історію. А коли я вже чую всю історію від початку і до кінця, повірте, бажання когось оцінити чи засудити навіть не виникає. І, власне, в цей момент помилка атрибуції перестає мати вплив наді мною. Адже ми починаємо бачити, знаючи всю історію людини, що вона така сама людина, як ми, що в неї так само є добрі наміри, просто вона з чимось не справляється. І інколи те, що не справляються люди, називається життям. Тож я сподіваюся, що знання про помилку атрибуції допоможе вам вибудовувати кращі стосунки з собою, з близькими і зі світом загалом. А, власне, щоб допомогти іншим справлятися з такими ситуаціями, бажано так само їм розповідати, що ось є такі когнітивні викривлення, адже основна причина, через що люди припускаються таких помилок, те, що їх насправді не навчали, що такі помилки в нашому мозку є. Інша причина, що людина не завжди вміє і може стати на місце іншої людини і подивитися з її позиції. І третя причина, яку часто бачимо ми в процесі терапії, дуже часто люди в стресових обставинах і так переживають страшенний дискомфорт, і їм легше відсторонитись від іншої людини, сказавши, що з нею щось не так, ніж витрачати ще додаткову емоційну психічну енергію для того, щоб ставати на її місце. Але коли в спокої ми можемо сісти і поговорити, зазвичай рішення завжди знайдеться. Тож бережіть себе, а не думку інших про себе, і побачимося в наступних блогах. Слава Україні!